Послухайте, як сперечаються білочки та їжачки. Вони не знають, кого з них більше. Порахуємо їх. Порахуємо спочатку їжачків. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки їжачків? Так, їх 5. А тепер порахуємо білочок. 1, 2, 3, 4. То скільки білочок? Вірно, їх 4. Та кого ж насправді більше, діти? Вірно, їжачків більше. Це можна позначити спеціальним математичним знаком. Ось таким. Ми поставимо цей знак між білочками та їжачками так, щоб розкритий дзьобик дивився на їжачків. Це означає, що їх більше. На галас прибігли наші друзі зайченята. Порівняймо їх кількість із білочками. Кого менше, діти? Так, зайців. А чому? Тому що їх 3, а білочок 4. Це можна позначити ось таким знаком. Поставимо між зайчиками та білочками його так, щоб закритий дзьобик дивився на зайченят. Це означає, що їх менше. Діти, погляньте, кого ми тут бачимо? Тут є їжачки, зайчики та білочки. Скільки всього груп? Так, їх 3. А яка з груп найменша? Вірно, це група зайчиків, бо їх 3. А яка група найбільша? Вірно, це група їжачків, тому що їх 5. Молодці! Наступне завдання. Потрібно уважно поглянути на зображення, порахувати і назвати кількість. 4, 5, 9, 7, 4, 6, 3, 4, 2, 6, 2, 3. Молодці, діти! Наступне завдання, дітки. Нам потрібно з вами виміряти довжину і ширину кришки стола. Для вимірювання нам знадобиться умовна міра, позначка і квадрати. Спочатку виміряємо довжину. Починаємо викладати міру з верхнього лівого кута. Ставимо позначку, викладаємо квадрат. Знов викладаємо умовну міру, ставимо позначку, викладаємо квадрат, викладаємо умовну міру, викладаємо квадрат. Скільки умовних мір ми отримали, діти, вимірюючи довжину? Вірно, 3. Виміряємо ширину. Умовну міру будемо так само прикладати з верхнього лівого кута. Ставимо позначку, викладаємо квадрат. Знов прикладаємо умовну міру, викладаємо квадрат. Діти, скільки умовних мір вмістилося у довжині стола? Так, 3. А скільки вмістилося в ширині стола? Вірно, 2. А наскільки умовних мір більше вмістилося у довжині, ніж у ширині? Так, на одну. Молодці, діти! Сьогодні ви впоралися з усіма завданнями. До зустрічі!